Вітаю, друзі! Я Оксана Дивисенко, і в цьому відео поговоримо про найкращі сорти озимої цибулі. Кілька тижнів тому на сторінці сайту «Зелена садиба» у Фейсбук ми провели опитування серед наших підписників щодо того, який сорт озимої цибулі вони вважають найкращим. Публікація стала дуже популярною і зібрала понад тисячу коментарів. Ми їх проаналізували і склали наступний список найпопулярніших сортів озимої цибулі. Перш ніж перейти до сортів, нагадаю, що посадка цибулі під зиму – це можливість отримати її врожай значно раніше, ніж висадженою весною. Крім того, на відміну, наприклад, від озимого часника, озима цибуля так само дуже довго зберігається, часто до наступного врожаю, як і ярова цибуля. Тому все більше садівників обов'язково висаджують цибулю під зиму. Але, звичайно, успіх справи багато в чому залежить від якісного посівного матеріалу, і сорт озимої цибулі має величезне значення. Отже, на думку наших читачів, найкращий за показниками врожайність, смак, універсальність і стійкість до несприятливих умов вирощування сорту озимої цибулі «Радар». Це абсолютний фаворит нашого опитування. Найкращим озимим сортом цибулі його називає більша частина людей, що лишили свій коментар під згаданою публікацією. Довго зберігається, часто пишуть, не проростає до весни, дуже врожайний сорт, великі голівки, смак переважно абсолютно більшість наших читачів радару хвалять. Траплялися скарги на гниль після дощів або при невдалій купівлі посадкового матеріалу. Не раз наші читачі радили брати саме голландський посадковий матеріал у спецмагазинах. Цибуля «Радар» має гарну зимостійкість і рекомендований для вирощування сорт «Радар» саме під зиму. Друга позиція нашого рейтингу – цибуля «Шекспір». З коментарів: стабільний сорт із приємним солодким смаком, добре висихає стебло. Окремі скарги траплялися на зберігання в дощові роки чи при домашньому посадковому матеріалі. Цибуля «Шекспір» – ранньостиглий озимий сорт британської селекції, який вважають на сьогодні одним із найнадійніших у Європі. Має напівплоскі щільні цибулини з рівною коричневою шкіркою. Третє місце в нашому рейтингу посіла цибуля «Трой».
З коментарів: дуже врожайний, великі цибулини, у частини читачів товсте стебло довго сохло і іноді загнивало при поганому сушінні. Цибуля Трой – високоврожайний озимий сорт цибулі раннього терміну дозрівання. Має відмінну стійкість до стрілкування, формує міцні рівні округлі цибулини з насичено жовтою шкіркою. Четверту сходинку нашого рейтингу посідає цибуля Сеншуй. Читачі відзначають її смак, який близький до солодкого. Це ранній сорт, головки середні, але однорідні. П'яте місце нашого рейтингу посідає червона цибуля Red Baron. Red Baron має салатний смак, солодка, але деякі читачі нарікали на її стрілкування і на гниль. Дехто з читачів радив садити саме цей сорт весною, а не взимку. Але загалом цибуля Red Baron вважається однією із дуже якісних озимих сортів. Це пізностиглий, дуже врожайний сорт гарного темно-червоного забарвлення. Підходить для тривалого зберігання. Шоста позиція нашого рейтингу – цибуля Центуріон. Це середньоранній високопродуктивний сорт. Це таке гарне поєднання і раннього дозрівання, і врожайності. Має відмінну якість шкірки та добру стійкість до стрілкування. Гарно зберігається. Наші читачі відмітили високу врожайність і гарну лежкість цього сорту. Правда, були і поодинокі скарги на неякісний посадковий матеріал. Сьому позицію нашого рейтингу займає цибуля Штутгартен, Штутгартен Різен та його покращений сорт Штутгартен Стенфілд. З коментарів: врожайний сорт, великі цибулини, практично не стрілкується, має пласку форму, що не всім, до речі, зручно, добре зберігається. Восьму позицію нашого рейтингу займає озима цибуля Стурон або Болеро. Це різні комерційні назви одного і того ж пізнього сорту цибулі. З коментарів: великі цибулини добре зберігаються, читачі визначають цю, цю цибулю як класичну серед жовтих сортів для зими. Дев'ята сходинка нашого рейтингу належить цибулі Геркулес. Наші читачі відмічають стабільний урожай, називають Геркулес смачною цибулею, часто згадують в парі з лідером нашого рейтингу як перевірений роками сорт. Десята сходинка нашого рейтингу належить рожевій цибулі Розанна. Садівники відмічають соковиту та солодкувату м'якоть і гарну врожайність цього озимого сорту. Цибуля Розанна – середньоранній сорт, родом з Великої Британії, унікальний своїм рожевим кольором шкірки. Це відносно новий сорт, щось середнє між жовтою і червоною цибулею. Рожева цибуля має ніжний смак, тому ідеально підходить для маринування. На сам кінець відео хочу Сказати деякі узагальнені поради по вибору сорту озимої цибулі від наших читачів. Перше, головне джерело посадкового матеріалу має значення. Часто радять купувати сівок озимої цибулі у спеціалізованих магазинах перевірених продавців. На ринках нерідко трапляються підміни, весняну цибулю видають за озиму, змішують калібр, ну і бувають і різні неприємні випадки. Строки висаджування. Поширена порада – садити не раніше кінця жовтня. Орієнтуйтеся на погоду, звичайно, у своєму регіоні. Ґрунт має значення. На пісках у декого краще показують себе Шекспір і Радар. На важких ґрунтах зручно вирощувати більш пласкі форми, на кшталт Штутгартен, принаймні так вважає велика кількість наших читачів. Також досвідчені садівники радять садити кілька сортів цибулі під зиму, бо це допоможе знайти саме свій сорт, ідеальний для конкретних умов і ґрунту, та не залежати від примх погоди і недоліків партії. Сподіваємося, наш рейтинг найпопулярнішої озимої цибулі принесе вам практичну користь, і ви матимете великий врожай цибулі в наступному році. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наших відео.